Претензії Польщі щодо репарацій до Німеччини. Чи дійсно Захід зрадив Польщу під час Другої світової війни? Роздуми історика. Та що саме, на думку польського публіциста Міхала Кацевича, поклало край етапу ідеалістичних польсько-українських відносин. У Києві попрощалися з політиком Андрієм Парубієм. Сьогодні у вівторок нардепа від партії «Європейська солідарність», колишнього спікера парламенту та громадського діяча поховають на Личаківському цвинтарі у Львові. Його розстріляли у Франківському районі Львова. Стрілець випустив 8 куль у політика, який помер на місці від отриманих травм. Підозрюваного у вбивстві затримали на Хмельниччині. Генпрокуратура повідомила про підозру 52-річному львів'янину. Поліцейські затримали підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Він тривалий час готувався, стежив, планував та нарешті натиснув на спусковий гачок. Нам знадобилося лише 36 годин, аби вийти на його слід і затримати. Ми знаємо, цей злочин не випадковий, у ньому є російський слід. Парубій брав активну участь у Помаранчевій революції та Революції Гідності, був народним депутатом чотирьох скликань, очолював РНБО у 2014-му та Верховну Раду з квітня 2016 до серпня 2019 року. Андрій Парубій був одним із рушіїв ухвалення закону про функціонування української мови як державної. Як голова Верховної Ради України він ставив закон на голосування кілька разів, поки його не ухвалили. Більше про політика та розслідування його вбивства читайте на нашому сайті. Росія продовжує активно діяти проти України не лише на фронті, а й через агентурну діяльність та терористичні акції всередині країни. Водночас міжнародна підтримка України залишається недостатньою і потребує конкретних кроків, зокрема щодо постачання зброї, посилення санкцій та надання гарантій безпеки. Про це в етері SLAWA TV заявив дипломат, постійний представник України при ООН у 2015-2019 роках, експосол України в США та Росії Володимир Єльченко.
Російська агентура в Україні нікуди не зникала. Ми про це знаємо ще з перших днів широкомасштабної війни, та й раніше також знали. І про існування таких списків ми також чули вже кілька років тому. Це ні для кого не був секрет. Коли ти маєш такого ворога через кордон, то ти маєш бути готовим до всього, чого завгодно. І напевно, що і списки є, і є люди, які, ну, як кажуть росіяни, підлягають ліквідації. Для когось це помста, для когось це створення такого безладу, хаосу всередині України.
Питання компенсації знову на часі. Президент Кароль Навроцький наголосив, що для побудови рівноправних відносин Польщі з Німеччиною необхідно вирішити питання повоєнних репарацій. Про це він згадав у промові з нагоди 86-ї річниці початку Другої світової війни. При цьому Навроцький підкреслив, що уряд підтримує цю позицію.
Dla naszej wspólnej przyszłości, dla bezpieczeństwa naszych sojuszy czekamy na reparacje od państwa niemieckiego.
Польський лідер заглибився в історію та водночас звернув увагу на сучасні загрози. Зокрема, наголосив на агресивній політиці Російської Федерації і на цьому фоні підкреслив потребу посилення польської армії.
I wierzę, że pan premier i rząd polski
Детальніше про те, яких репарацій вимагає Навроцький від Німеччини, читайте у матеріалах наших журналістів на сайті SLAWA_TV. Чи зрадив Захід Польщу 86 років тому? Таким питанням у своїй колонці задається польський історик Бартоломей Гаюс. Він пише, що початок Другої світової став для поляків травмою. Після нападу Німеччини 1 вересня Польща чекала на виконання союзних обіцянок з боку Британії та Франції. Гаюс нагадує, що союзники 3 вересня таки оголосили війну Німеччині, але їхні військові дії були надто обмеженими аби реально допомогти Польщі. Саме це породило відчуття покинутості у поляків. Причина, на думку історика, полягала у стратегічних розрахунках. І британці, і французи вважали Польщу приреченою і не бачили сенсу ризикувати власними арміями. На думку автора, урок цієї історії особливо актуальний сьогодні. Політичні декларації чи навіть формальне оголошення війни не гарантують реальної допомоги. Потрібні конкретні дії, військова підтримка і здатність союзника втрутитися на практиці. Докладно думки Бартоломея Гаюса читайте у рубриці «Погляд». Антиукраїнські настрої у Польщі. Чому зараз такому вигідно розпалювати ворожнечу? Статтю Марії Степаненко під такою назвою знайдете у рубриці «Докладно». У ній вона зібрала думки аналітиків та громадських авторитетів про те, як змінювалося ставлення поляків, про очікування і розчарування, як на це вплинули політики і що стало лакмусовим папірцем у цій історії. Докладно читайте на SLAWA_TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.